Руслан Касьянов із Харківщини готується метати списа. Судді вимірюють відстань рулеткою і оголошують результат – 42 метри 7 сантиметрів.
Це не найкращий мій результат.
А який найкращий?
Найкраще 56.
Окремо до четвертого раунду із метання ядра готуються легкоатлети. Серед них 17-річний Ігор Вегеря із Костянтинівки. Хлопець вперше бере участь у молодіжному чемпіонаті України.
Я не был на таких соревнованиях, ну, среди молодежи, потому что я 2003 год. Ну, пробую уже на высшее что-то.
Також спортсмени змагалися й у стрибках у довжину, забігах на різні дистанції та в естафетному бігу.
Я бігаю дистанцію 400 метрів, 400 з бар'єрами, також 200 метрів. І сьогодні пробігла 400 з бар'єрами. Не по кращому результату, але я теж якби рада, тому що вже якби четвертий раз біжу за 2 дня, то дуже тяжко.
Команда чотирьох легкоатлетів із Сумщини виборола перше місце в естафетному забігу.
Результат 3:12, 2 секунди не вистачило до нормативу майстра спорту України, але досить добрий результат. Я думаю, що всі задоволені цим.
У нас дуже важливі на сьогодні змагання проходять вже другий день. Це відбіркові змагання на чемпіонат Європи. Зібрались найсильніші спортсмени, молодь, і також приймають участь і дорослі спортсмени, значить, які теж відбираються на чемпіонат світу. Всі 24 області і Київ, значить, більше 400 учасників.
За словами Віктора Лиса, до вересня в Бахмуті пройде ще 4 спортивні чемпіонати всеукраїнського рівня.
Що змагання ці проходять в Бахмуті, і що нам таку дали високу честь, довірили, у нас сертифікований стадіон і має міжнародну сертифікацію. Значить, у нас весь інвентар, оборудовання, все сертифіковане.
За результатами сьогоднішніх змагань до молодіжного чемпіонату, який проходитиме в Європі з 8 по 11 липня, місце вибороли четверо бахмутян. Вікторія Левчук, Володимир Богун. Новини на Суспільному.